Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Міжнародний аерокосмічний салон у Ле Бурже у Франції проходить один раз на 2 роки. В поточному році він проходив з 16 по 22 червня. Це одна з головних подій у світі авіації і космонавтики. Для широкої публіки він був відкритий з 20 по 22 червня. Участь брало 2400 компаній з 48 країн світу. Майже половина експонатів – це техніка військового призначення, бо час такий складний. Україна також була зі своїми дронами, авіадвигунами і інноваційною продукцією авіабудівників з Харкова. Хочу одразу вказати на дві основні тенденції, що просліджувались. Перше, дрони впевнено збільшують свої можливості і конкурують з пілотованою авіацією. Друга тенденція – ажіотажний інтерес викликає зброя, перевірена на полі бою в Україні. Про це розробники обов'язково вказують на своїх стендах. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. Всі посилання під відео. Глядачі Тіктоку повну версію цього відео можуть побачити в Ютубі на моєму каналі Книгоогляд.